А к соседям идем, где моя жена погибла и трое соседей моих.
Сергій Полянцев веде до погребу, куди 2 лютого під час обстрілу прилетіла російська міна. Він єдиний з п'яти людей, хто тоді вижив, бо не встиг спуститися нижче.
Я вот здесь сидел, когда разорвалась мина. Вася Иванов там, Григорьевич здесь вот. Моя жена с Николаевной сидели вот там в конце. И когда взрыв пришел, меня выкинуло вот сюда. Я еще спустился, это Вася Иванов как сидел на корточках, так и сидел. Я его по это, ну, у него пол головы снесло.
Коли почався обстріл, пригадує він, чоловік готувався виїжджати з села.
Света говорит, поехали. Валера Григорьевич говорит, давай, говорит, в погребе пересидим, а потом поедете. Ну вот и сели. Последний прилет и прямо в погреб. Прямо именно в погреб. Они били именно по жилым домам.
Сергія з множинними осколковими пораненнями шпиталізували до лікарні. Про смерть дружини він дізнався саме там.
Вечером сын пришел где-то в 11 часов вечера ко мне в больницу пришел, сказал, я говорю, как там мама? Он сказал, мамы нет. Никого нет. Вот так. Тяжело, конечно. Вот. Извините. 18 лет прожил. Я ушел с больницы на похороны. Я сбежал 4 числа февраля его хоронили, я 3-го ушел с больницы.
Після цього обстрілу, каже староста Олександр Артюшенко, з Єліного почали масово виїжджати люди.
На протязі 2-3 тижнів виїхали майже всі. Фактично залишилося 7 чоловік в селі.
А було скільки?
Було 150 до 1.01.23 року, фактично проживаючих на селі. Дуже боляче дивитися на те, що село, скажімо так, вони зробили село як на зону відчуження.
В село вийшов на вулицю, є, що люди ходять. Я зараз вийшов, по селу пройшов, нікого нема нігде, одні тільки собаки пооставались.
Анатолій Савченко – один із семи постійних жителів Єліного. Виїжджав звідси на одну ніч і повернувся назад.
Ну, а що виїжджати? Який смисл? Бахає, нехай бахає. Я що, я вже привик так якось так, не страшно. Вон сестра, що осталась тут, Ніна, попросить допомогти на городі помогти. Там он далі Вася живе.
Спочатку Єліне росіяни обстрілювали з мінометів. В кінці квітня перейшли на більший калібр.
Причини нам невідомі. Можливо, це пов'язано з тим, що всі говорять про контрнаступ, і росіяни намагаються скувати наші сили тут.
Ось ця вирва – результат одного із останніх прильотів по Єліному, який стався у кінці квітня. Тоді росіяни зі своєї території, а до кордону тут не більше 2 кілометрів, запустили, ймовірно, керовану авіабомбу.
Це було, скажімо так, передостанній раз, коли без перебільшення здригнулося півгромади. Спеціалісти кажуть, що це було із ураганів. Як ми бачимо, це за нами ферма, це були сюди прильоти, це був, мабуть, може, перший прильот. Як ви бачите, далі, отуди проходимо далі, був це другий прильот, як ви бачите, туди в ту сторону. І ще лівіше, ще був там, це вже був четвертий прильот. Мені телефонували з сусідніх округів, це з Хотунич люди, в Сновську люди чули, це все, це був вибух. Це було дуже страшний вибух без 22 ночі. Ну так було гучно, що в людей навіть і люстри попадали.
Більшість єлінців повиїжджали до сусідніх сіл громади, куди не дістає російська артилерія.
Працює правило переселення на відстань поїзду на велосипеді. Як бачимо, люди також поїхали. Люди намагаються переїхати так, щоб вони могли мобільно достатися до свого житла, щоб можна було де в кого худоба.
А вони хочуть засівати городину тут, щось сажати, щось обробляти, вони хочуть сюди приїхати.
Привет. Как ты?
Ну как ты?
Да так, понемногу.
Держися, терпи, переживай, не переживай сильно.
Да, буду, а что делать? Да ничего.
Ольга Семко втретє з часу від'їзду з Єліного повертається до рідного села.
Родина тримає наше село. Ми не можемо без його жити. Хазяйство. Кури зараз, порося, прийшла пішки. Була в Туриєст, неділю жила. Потім прийшла вчора сюди, побула вдома, у Млинку живу, а це знову йду сюди. Я не можу жити без села. На родной землі хочу вмерти. А що робиться, як літають? Не можна його остановити, этих тварів. Можна, може і грубо, но больше не заслуговує.
Цей монумент у центрі села встановили у пам'ять про загиблих в роки Другої світової війни воїнів. Тоді село за підтримку партизанів спалили нацисти. Єліне відбудували і створили тут музей партизанської слави. Щороку 8 травня в центрі Єліного вшановували загиблих бійців. Цього року квіти до монумента несе одна людина – директор музею.
Через росіян, через їхні обстріли ми не можемо вшанувати пам'ять. За нашими дідів, що воювали цю Другу світову війну, І не можемо навіть наших рідних ну, по-нормальному пом'янути.
Староста Олександр Артюшенко каже, переселенці з Єліного хочуть повернутися до своїх домівок і вірить у те, що село відродиться.
У Другу світову війну, у 41 роки до 45 було спалене повністю дотла, відродилося як фенікс із пепла. Тобто люди повернулися і відбудували все. І дай Боже, щоб все так було і в цій війні.
Половина, я думаю, не вернеться сюди після цього.
Якщо війна затягнеться, то дуже просто небезпечно. Або вони вб'ють всіх людей, або люди просто вимушено перемістяться.
Я обіцяю, обов'язково буде все добре, гаразд.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.